І ми повертаємося до Ватикану. І нагадаю, що годину тому з димаря Сікстинської капели пішов білий дим. А це означає, що у Ватикані кардинали обрали нового папу римського. Там зараз працює наша кореспондентка Валерія Пашко, яка розповість всі подробиці. Лєро, вітаю тебе. Тож як люди сприйняли цю звістку і чи вдалося вже тобі побачити папу римського або принаймні дізнатися ім'я нового папи?
Добрий вечір. Отже, дійсно, годину тому католицький світ, який налічує 1 мільярд 400 мільйонів людей, отримав нового папу римського. Ми поки що не знаємо, хто це. Якраз така процедура є, що папа римський має вийти от сюди на балкон базиліки Святого Петра, і таким чином люди тільки зможуть дізнатися, хто ж це, хто ж став новим папою римським. Власне, годину тому дійсно це сталося, і люди, їх тут кількість величезна, кілька десятків тисяч за моїми спостереженнями, вони і на площі Святого Петра, вони і на прилеглих вулицях, і вони просто прориваються через поліцейські кордони, тому що є певні обмеження, щоб люди не тіснилися на самій площі. Людей потроху пускають певними такими групками, і вони, коли прориваються, вони просто біжать поближче, щоб чіткіше побачити, власне, самого нового папу римського. Коли дізналися про цю новину, коли пішов білий дим із Сикстинської капели, люди були просто дуже щасливі, піднесений настрій абсолютно. Я бачила людей, які просто плакали, які обіймалися, які сміялися, співали пісень. Тут була неймовірна атмосфера протягом, напевно, 5-7 хвилин. Вони всі плескали в долоні. Я спілкувалася із деякими. До речі, багато говорили, що не очікували, що вже сьогодні дізнаються результат. Говорили, що, ну, напевно, завтра, можливо, післязавтра вони думали. А от зараз це навіть занадто швидко, швидше, ніж вони, власне, очікували. Тому тут просто піднесений настрій, вже годину люди чекають на те, поки з'явиться папа римський на балконі. Час від часу вони кричать, вони плескають в долоні, таким чином висловлюючи своє бажання, щоб вже швидше побачити, хто ж новий папа римський. Так само люди говорили, що це для них величезна, дуже важлива подія для всього католицького світу, і очікують, що він буде продовжувати католицьке вчення, буде продовжувати бути таким проповідником, лідером католицького світу. І, власне, от таким хочуть бачити нового папу римського. І ще трошки раніше місцеве видання «Кур'єр деля Сера» писало про те, що не було ніякого фаворита одного в виборах нового папа римського, тому що то один, то інший більше мав голосів, тобто не можна було передбачити. Але, власне, дізнатися, що там відбувалося за зачиненими дверима Сікстинської капели, було майже неможливо, тому що зв'язку із коли навколишнім світом в них зовсім не було. Тож ми очікуємо, що зараз вже, я думаю, скоро і з'явиться папа римський, і ми дізнаємося його ім'я. Студія.
Дякую тобі, колего. Валерія Пашко з Ватикану, де обрали нового папу римського.